Новини енергетики України за четверте-десяте липня. Використання котелень на біомасі українського виробництва сприятиме енергобезпеці та економічному відновленню. На важливості розбудови української біоенергетики звертає увагу голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва, розкриваючи очевидні переваги, зокрема, заміщення газу та реальна економія коштів бюджету від тридцяти до шістдесяти відсотків, розвиток економіки та створення нових робочих місць, відкриття біржі біопалива. Чимало громад переконуються у тому, що котельні на біомасі – дієве вирішення питань енергозабезпечення об'єктів соціальної сфери. Це незалежність від постачання газу, а тепло з місцевих видів палива дешевше. Щодо інших новин тижня. Ентоні Блінкен та Денис Шмигаль проінспектували хід підготовки до осінньо-зимового періоду на одній зі станцій компанії. На Житомирщині районна лікарня завдяки СЕС зекономила сто п'ятдесят тисяч гривень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.